Про художників чув з самого раннього дитинства. Я не уявляв, що то таке. Просто для мене це були люди, які весь час щось малювали. А я дуже любив малювати, тому думав, що стану художником, щоб весь час щось малювати. Разом з тим, я ніколи не бачив живого художника, поки жив в селі. Щось нашого завклуба, однорукого Прута, художником не вважав. В селі завклуб повинен був або малювати, або грати на баяні. Два в одному, мабуть, не зустрічалось. Малював наш завклуб в основному плакати з незрозумілими гаслами, типу «Добриво на поля». На дощатому сараї в центрі села, де зберігались мінеральні добрива, висів такий плакат. А в селі навіть малі діти знають, що добриво тільки на поля. Гній з-під корови збереш і на купи його за хлівом. А весною знову вилами його на воза та й гей на поля. Куди ще добриво, як не на поля? А ще плакат з закликом «Здамо м'ясо!» І намальоване стегно якесь, чи когось, чи чогось. Та не тільки плакати. Завклуб малював ще задники на сцені і куліси. То було класичне лубочне малярство. Дорога змійкою через село, мазанки з солом'яними стріхами. Між іншим, в нашому селі все було дерев'яне. Покрівлі крили гонтом або дранкою, а хати, звісно, будували з колод або бруса. Але те село на сцені було класичним шевченківським селом. Плетені тини, перелази, горщики на тичках, мальви і соняшники. А там вдалині їде десь фура, запряжена волами. А тут криниця на передньому плані з журавлем, ну і так далі. Дівчини Галі з козаком не було, бо завклуб людей малювати не вмів.
Ще він готував декорації для спектаклів. Кусок картонної хати з дверима, цямрина колодязя з фанери, берізка і сосна живі, з лісу на хрестовині стоять, як ялинки, ну і таке інше. Я був активним учасником дорослих спектаклів на нашій сцені, і, як правило, у мене була харизматична роль. Я водив сліпого кобзаря по сцені. Звісно, всі спектаклі були за українською класикою, і там майже завжди повинен бути сліпий кобзар і хлопчик-поводир. Кобзи в селі не було, бандури теж. Тож кобзар ходив з гітарою. Іноді він навіть співав, якщо вмів. Інколи мені попадались і ролі, де треба було говорити, якісь репліки. Але в основному я водив кобзаря. А іноді в наше село забридали цигани і продавали всяку всячину, в тому числі і мальовничі килимочки на стіну з відомими сюжетами, типу «Медведі у лісі» Шишкіна або ще щось подібне. Але у нас висіла класична українська картина. Гриць і Галя біля колодязю. Галя у вінку з вишитою сорочкою і плахтою, а Гриць з вусами, шароварами і шаблюкою. А там десь далі, вдалині, стояв кінь. Хатки, квіти і курчина дорога. Галя і Гриць були страшнуваті, з розпливчатими лицями. Все інше можна було переварити, адже килимочок був дешевенький. І ще я бачив справжній ткацький верстат, на якому ткали рядно. Рядно могло лежати на ліжнику або на підлозі різнокольоровим килимочком. Від підбору кольорів миготіло в очах. Верстат займав майже цілу кімнату. Нитки робили з овечої шерсті, бачив і прялку, і гребінь, і все це робили бабусі взимку. А потім ниточки фарбували в різні кольори і намотували на котушки для верстату.
Та справжніх художників я побачив, коли поступив в технікум і приїхав до Києва за 2 тижні до початку навчання. Нас, тих, що не здавали екзамени, бо мали похвальні грамоти, визвали за 2 тижні до занять, щоб ми попрацювали на благо технікуму. Тоді так було прийнято. У нас побудували новий корпус, і його треба було вичистити від сміття і закінчити деякі роботи. Цілий тиждень я гріб лопатою, прибирав, а потім мене чомусь перекинули в бригаду художників. Моїм напарником був Вова Старушкевич, хлопчик з Воскресенки. Між іншим, дійсно художник. Він закінчив республіканську дитячу художню школу і дуже гарно малював. Нас кинули на оформлення сцени, а заправляли там пара старшокурсників з архітектурного факультету. Вони були дуже серйозні, з довгими патлами волосся до пліч. Всі справжні художники тоді носили довге волосся. Задник сцени був гладко заштукатурений, і там повинно бути щось. Художники нам нічого не говорили і нічого не показували. А я, як наївний сільський хлопчисько, думав, що там буде щось грандіозне. Ну, не мазанки ж з соняшниками, волами і криницями, а щось більш монументальне, типу Київ з церквами і золотими воротами, або революційні матроси з солдатами на фоні лозунгу «Миру мир». Ми допомагали професійному маляру розмішувати фарбу, ґрунтували стіну, а він мазав фон. Але художників фон не влаштовував. Ми, мабуть, разів 4 перефарбовували ту кляту стіну, коли нарешті вони закивали своїми гривами. То був якийсь блідно-голубий колір з якимись потім нанесеними цяточками. Ми пиляли якісь планки соснові, шліфували їх і фарбували в жовтий колір.
І коли ми їх нарешті прибили по нанесеним художниками контурам до стіни, стало зрозуміло, що це промені сонця. А сонця не було. Замість нього художники приклеїли барельєф Леніна. Ну, той всім знайомим, який був на зірочці жовтенят, лисий, страшно великий череп, вольове підборіддя і погляд вдалину. Портрет був вирізаний з білого пінопласту, і фарбувати його не прийшлось. Оце було і все. Простота композиції вражала. Ленін, сонце на брудно-блакитному фоні. Мої фантазії якось пригоріли і зблідли.